Вітаю! З вами Ярослава Музиченко і це урок мистецтва. Сьогодні ви дізнаєтеся про один з різновидів українського народного мистецтва. Вгадаєте, який? Підказка: ним можна гратися. Так, сьогодні мова йтиме про народну іграшку. Спершу пропоную пригадати ваші улюблені забавки з дитинства. Для когось це м'яка іграшка, для когось дзига, м'яч, фігурки звірят, лялька, іграшковий посуд, коник-гойдалка. Уявіть собі, що діти на теренах України гралися подібними іграшками 100, 500, тисячу років тому. От тільки були вони не з пластику, а з інших матеріалів і майстерно оздоблені. Відтак українські народні іграшки є витворами мистецтва. Їхні форми та орнаментація вдосконалювалися упродовж століть і стали довершеними. Народна іграшка є частиною нашої національної культури. Якими ж були ці іграшки? Ваші однолітки століття тому обожнювали коників дерев'яних, глиняних, солом'яних і навіть сирних. Любили і фігурки пташок, також із глини, дерева чи соломи, або ж запашні булочки-пташечки. Дівчата зазвичай гралися ляльками. Вони були з тканини і не пошиті, а змотані. Це були ляльки-мотанки. Діти власноруч виготовляли різноманітні рухомі іграшки – вітрячки, водяні млинки, дзиги, калатала, фуркала, деркачі та ще головоломки-мороки. І простенькі музичні інструменти – свищики, сопілочки, скрипочки. Народні майстри та майстрині сьогодні виготовляють українську народну іграшку, а також створюють авторські іграшки на основі народних зразків. Розглянемо мистецькі характеристики народних іграшок. Зокрема, матеріали, з яких їх виготовляли, форми іграшок та способи їх оздоблення. Та спершу поміркуймо, чому ці іграшки є витворами мистецтва. Як ви вже знаєте, мистецтво – це результат творчої праці людини. Це щось зроблено майстерно і дуже гарно, що викликає захоплення своєю красою.
Народні іграшки не натуралістичні. Силою творчої уяви народних митців і мисткинь конкретні коні, баранчики чи птахи стають казковими образами, в яких дитяча фантазія домальовує власні пригодницькі історії. Сьогодні ми дізнаємося, як із кавалка глини, з бруска деревини, зі шматочка тканини з'являються ось такі прекрасні витвори мистецтва. Почнемо з глини. З неї ліплять свищики у формі пташок, коників, цапків тощо, а також іграшковий посуд, який називається монетки. Утім, виявляється, просто глини тут замало. В неї додають глей та кварцовий пісок і дуже добре вимішують. Це для того, щоб речовина була пластичною, а після випалу міцною. Ви, мабуть, знаєте, що створення різних предметів із глини називається гончарством. І про те, що випалені в спеціальній печі гончарні вироби стають керамікою. Українські керамічні іграшки дуже гарно оздоблені. Рідка фарба для керамічних виробів називається ангобом. Ангоби роблять із глини, до якої додають крейду або барвники з різних мінералів та окиси металів. Зазвичай спершу на глиняну поверхню наносять контур зображень, а потім заливають їх ангобами. У давнину для цього використовували роги кіз, баранів або корів. На їх кінці робили дірочку і вставляли туди соломинку. У сам ріг, ніби в чашу, наливали ангоб. Ця техніка називається ріжкування. Розмальовані ангобами іграшки випалюють. У деяких випадках їх покривають поливою, тобто глазур'ю, і випалюють ще раз. Оздоблення іграшок різних регіонів України відрізняється. Кожен осередок гончарства мав свої особливості. Уявіть собі, таких осередків в Україні було близько 700. Наступний матеріал – це деревина. Кожна деревина має свій колір і фактуру. Коників виготовляли зазвичай із липи чи груші, деркачі, калатала, фуркала із дуба чи ясена. Для виготовлення дерев'яних іграшок потрібні такі інструменти – сокирка, пилка, долото, різні пилочки та різці. Адже іграшки з дерева часто прикрашали геометричними різьбленими візерунками.
Дерев'яні іграшки оздоблювали також розписом. Відомий осередок мальованої української іграшки – містечко Яворів на Львівщині. Тут здавна виготовляють коників із возиками, рухомих качечок на коліщатах, які лопочуть крильцями, скрипочки, дитячі меблі. Їх розмальовують по деревині або по жовтому тлу зеленою і червоною фарбою. Пензлики для цього роблять із котячої шерсті. Основні різновиди візерунків такі: вербівка, цяточки, розетки, ружі, листочки. До речі, головна різдвяна ялинка України, що на Софійському майдані, взимку 2016 року була прикрашена яворівськими іграшками. Їх створили митці Оксана Когут і Остап Сойка. А тепер про ляльку з тканини. Пригадаймо, з чого робили тканину. Так, із льону, конопель і вовни. З клаптиків тканини або зношеного одягу створювали мотанки. Це ляльки, виготовлені без використання голки. Деталі скріплювалися вузликами та нитками. Тканина для ляльки могла бути оздобленою вишивкою чи вибійкою. Наступний матеріал – солома. Це стебла хлібних злаків, пшениці, жита, вівса. Коли солому замочити і розпарити, вона стає м'якою і гнучкою, а коли висихає, то добре тримає форму. Вироби з соломи поширені всюди, де вирощують хліб. Солом'яні іграшки мають золотавий відтінок, сяють на сонці і мають приємний аромат. Найчастіше з соломи виготовляють іграшкових коників та пташок. Смачні фігурки з тіста у давнину випікали для календарних обрядів – зимових та весняних. Це зараз вони перетворилися на гостинці та іграшки для дітей, а раніше їх використовували у ритуалах для прикликання весняного тепла та багатого врожаю. Жайворонки зі здобного тіста випікають навесні мами для своїх дітлахів, щоб ті закликали за їх допомогою пташок із вирію. Різдвяні пряники, панянки і коники печуть для дітей на різдвяні свята. Для них потрібне дуже просте тісто, лише борошно з водою та медом і цукровий сироп. Фігурку пряника покривають буряковим соком, а потім розписують кольоровою глазур'ю, білою та жовтою. Зверніть увагу, у прянику ледь вгадується форма коника. Візерунок не позначає натуралістичних деталей. Тут не видно гриви, очей, копит. Це образ, який будить уяву і запрошує подивитися на світ по-новому.
І нарешті овечий сир. Фігурки домашніх тварин із цього поживного продукту виготовляють на Гуцульщині навесні, у великодній час. Щоб сир став придатний до ліплення, його занурюють в окріп, потім швидко розминають, формують фігурку і оздоблюють її надрізами та поясками, витягнутими і виплетеними із сиру. Після цього фігурку кладуть у солоний розчин, соровицю. Таким чином зміцнюють і закріплюють витвір. Ось так ліплять коників, баранців, олеників. Інколи сирні фігурки розмальовують зеленим і червоними візерунками. А тепер пропоную вам створити жайворонка з тіста. Це буде солоне тісто, його не треба випікати. Нам будуть потрібні такі матеріали. Круте солоне тісто. Ми його робимо так: змішаємо 2 столові ложки борошна з однією ложкою дрібної солі та половиною ложки води. Гарненько замісимо, щоб тісто стало еластичне, як пластилін. Воно не повинне розпливатися та липнути до рук і має добре тримати форму. Також нам потрібна дощечка, ножик і зернята гречки. Тісто розділимо на дві рівні частини. З обох частин сформуємо качалочки. З першої частини зробимо тільце, піднімемо шию, формуємо голівку і дзьобик. Другу качалочку розкачуємо, щоб вона стала довгаста і вузенька. Пальцями припліскуємо, щоб вийшов ніби шалик. Це будуть крильця. Крильця шалик обгортаємо довкола шийки жайворонка так, щоб на спинці одне крило лягло поверх іншого. Пальцями припліскуємо крила і хвіст. За допомогою ножика утворюємо пір'я на крилах і хвостику. Вставляємо очка з крупи. Кладемо свого жайворонка на дощечку, щоб обсох. Гарний? Пригадаємо, про що ми сьогодні дізналися. Так, про українську народну іграшку як витвір мистецтва. Чому вона є мистецтвом? Бо втілює образи людей, тварин, є зменшеною моделлю предметів ужитку, має досконалі форми, гарно оздоблена і викликає відчуття краси, захоплення, радості. За допомогою іграшки дитина навчалася мислити яскравими образами, залучалася до культури свого народу.
Ми також дізналися про різні матеріали, з яких народні майстри виготовляли і продовжують створювати українські народні іграшки. Ми відкрили для себе різноманітні мистецькі забавки з глини, дерева, тканини, соломи, тіста і сиру. Розглянули багатство їхніх форм і візерунків. Хочете дізнатися про народну іграшку ще більше? Тоді запрошую переглянути конспект до уроку. І пам'ятайте про тест для самоперевірки. Бувайте! Хай щастить!